Виконаємо останню лабораторну роботу з теми оптика, яка називається «Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи». Давайте подивимося, що пропонують нам у нашому підручнику. І так, ну, по-перше, дотримуйтесь правил техніки безпеки і повторіть формулу тонкої лінзи, подумайте, які вимірювання вам слід зробити, щоб визначити фокусну відстань лінзи. Дивимося, розташувати лінзу між джерелом світла та екраном і дістаньте на екрані чітке зменшене зображення джерела світла. Виміряйте відстань D від джерела світла до лінзи та відстань F від лінзи до екрана. Пересуваючи лінзу, дістаньте на екрані чітке збільшене зображення джерела світла. Знову виміряйте відстань D та відстань F. А далі опрацюйте експеримент, занесіть дані і обчисліть оптичну силу лінзи. Знову цю лабораторну роботу ми будемо робити віртуально. Давайте подивимося. Ось наш протокол лабораторної роботи. Як завжди, поставимо дату, прізвище і клас. Це ви вже знаєте. Далі. Для того, щоб запустити середовище, ось у нас є посилання на програму ФЕТ. Значить, ми з вами натискуємо клавішу контрол, наш курсор перетворюється на пальчик, натискуємо його, і у нас починає відкриватися дане середовище у браузері. Чекаємо, поки завантажиться. Так. І ось тепер нам пропонують покористатися середовищем із використанням збірної лінзи. Заходимо в це середовище. Так, що тут перед наші очі є? Є лінза, розміри якої ми можемо змінювати. Стоїть вона на вісімдесят, хай собі стоїть, ми можемо цю лінзу і не змінювати її в розмірах. Наступне. Ми можемо міняти фокусну відстань. Дивіться. І я нагадую, чим ближче фокусна відстань менша, ось оця відстань фокусна, тим оптична сила лінзи буде більше, тому що оптична сила лінзи обернено пропорційна до фокусної відстані. Чим більша одна величина, тим менша інша. Так ось, якщо ми ближче наближаємо, чим ближче лінза збере промені на головній оптичній осі у фокусі до самої лінзи, тим сила цієї лінзи буде більша. У нас з вами є діапазон на зміну наших фокусів. Кожен сам обирає за себе, вісімдесят не залишаємо, ставимо більший або ставимо менший. Але настільки зараз ми з вами подивимося. Тепер, який предмет ми можемо будувати? Ми можемо будувати, як ви бачите, олівчик, який не стоїть на е, головній оптичній осі, ми замінимо на стрілочку, яка точно стане на головну оптичну вісь. По-перше, цю стрілочку можна розміри збільшувати, зменшувати.
По-друге, цю стрілочку можна перетягати далі і ближче до лінзи. Давайте відключимо фокуси, щоб вони у нас не стояли. Вони нам в даний момент не потрібні, ми і так бачимо, що поставили ми фокусну відстань сімдесят п'ять. Значить, нам вона, ось ми для себе її установили, а тепер попробуємо з допомогою експеримента перевірити, чи отримаємо ми ось саме оце число, ось оце сімдесят п'ять, або якщо ми отримаємо близьке, то наскільки воно буде відрізнятися. І так, коли ми з вами читали, нам було сказано, на початку отримайте зменшене зображення джерела світла. Дивимося. Ось наше джерело світла, нехай буде ось таким. І ось явно зменшене зображення. Тобто ми отримали перший правильний, такий, як від нас просили, експеримент. Я достаю лінієчку і починаю вимірювати відстань. Перше, на що зверніть увагу, більшої, ніж оця лінієчка, ми поставити не можемо. Тому ось оцей предмет дуже далеко не відставляйте. Ви повинні будете лінієчкою зуміти виміряти ось оцю відстань від предмета до лінзи. Значить, вона вже повинна якось бути у, в межах вимірювання оцієї лінійки. Тепер давайте подивимося на її ціну поділки. І так, дивимося. У нас іде десять поділок і це двадцять сантиметрів. Раз двадцять, значить ціна поділки два. По центру ось трошечки виступає трошечки така довша лінієчка, це десять, і потім перед нею п'ять поділок, кожна поділка два сантиметри. Добре. Я підставляю цю лінієчку, бачу, де у мене середина тонкої лінзи, ось вона. Ну, до речі, отут можна було б трошечки виставити, щоб чітко було і предмет передсунути. Це зробіть так, щоб вам легше було визначати точно відстань. В даному випадку двісті двадцять сантиметрів. двісті двадцять сантиметрів – це два метри і двадцять сантиметрів. Після цього ми з вами уже знаємо або використовуємо клавіатурну комбінацію, або використовуємо програму FastStone для того, щоб зробити ось ось оцей перший скріншот. Мене цікавить відстань, де відстань від предмета до лінзи. Я його роблю скріншот і вставляю його. Ось експеримент один у перше віконечко. Тепер мені тут чітко, легко можна буде вимірювати цю відстань. Йдемо далі. Нічого не змінюючи в нашому експерименті, передвигаємо лінієчку, виставляємо Дуже строго нолик поставте рівно в точечку, щоб ми чітко бачили. І після цього робимо другий скріншот. Це вже відстань F. Ось я бачу, ось у мене невеличка позначка, можна навіть трошечки отак нижче поставити, для того, щоб чітко було видно, по яке, по яке місце ми з вами збираємо. Давайте ще раз зробимо ось такий скріншот. І поставимо його у перший експеримент, але це другий вимір. Так, наступне нас просять зробити тепер збільшене зображення чітке на екрані. Я передвигаю між фокусом і подвійним фокусом і бачу, що у мене зображення збільшене. Я достаю лінієчку, мені вистачає її довжини, щоб поміряти. І я знову знімаю відстань D від предмета до лінзи. Це другий експеримент. І, нічого не змінюючи, вимірюю відстань від лінзи до зображення. Тут зображення більше і навіть легко можна буде тепер визначати. Так. Все. Експеримент ми зробили. Тепер нам треба брати виміри і обчислювати. І так, давайте подивимося, як же ми будемо обчислювати фокусну відстань та оптичну силу лінзи. Ми знаємо формулу тонкої лінзи. Обернена величина до фокусної відстані дорівнює сумі обернених величин відстані від предмета до лінзи і відстані від лінзи до зображення. Оскільки лінза збірна, оскільки зображення у нас дійсне, у нас тут кругом стоять знаки плюс. У формулу входить обернена величина до фокусної відстані, а мене, цікав... мене питається фокус. Тому я виконую математичну операцію, звожу до спільного знаменника, і потім, як в мене вже отут і в правій, і в лівій частині дріб простий, я просто перевертаю одну частину і перевертаю іншу. В результаті я отримала формулу, по якій я можу визначити фокусну відстань лінзи, знаючи тільки відстань D від предмета до лінзи і відстань F від лінзи до зображення. У першому варіанті я підставляю значення тільки з першого досліду. І так, давайте подивимося, чому в нас дорівнює у першому досліді відстань D. Ми бачимо, що це двісті двадцять сантиметрів. Нам дається в сантиметрах, але ми пам'ятаємо, що ми повинні вимірювати, оскільки ми будемо шукати оптичну силу лінзи, а вона береться в діоптріях, а це метр і ніяка інша величина в мінус першій степені, тому ми тут можемо перевести все у е, метри. двісті двадцять сантиметрів – це дві цілих два десятих метра. Добре.
Значить, у першому варіанті я пишу дві цілих, кома, ой, щас, секундочку, переключимося на мову українську. дві цілих і дві десятих метра я повинна помножити, ну, можна зірочку поставити. Так, де в нас зірочка на вісьмірці? Помножити на еф один. Давайте подивимося, чому в нас рівне еф один. І так, сто, і ось до серединки лінзи в мене доходить чотири поділки. чотири, кожна поділка – це два. Значить, в результаті в мене сто вісім, бо чотири поділки, кожна два, сто вісім е, сантиметрів. Значить, одна ціла нуль вісім метра. На одну цілу нуль вісім метра. Аналогічно отут ці дві величини я просто додаю. два і два додати один кома нуль вісім. Далі ми відкриваємо калькулятор і починаємо виконувати обчислення. Так, що мені потрібно зробити? два кома два помножити на один кома нуль вісім. І тепер те, те, що вийшло, я повинна розділити на три цілих двадцять вісім сотих. Бачите, треба було додати і в пам'ять загнати. Ну, ми додали усно. три цілих двадцять вісім сотих. Розділити це все на три цілих двадцять вісім сотих. І так я отримала нуль сімдесят два. При заокругленні оце все відкидається, залишається нуль сімдесят два. нуль кома сімдесят два. Не забуваємо написати, що це ми отримали все у метрах. Так, давайте пригадаємо, як ми робили експеримент. Ми поставили сімдесят п'ять сантиметрів, у метрах це нуль сімдесят п'ять, і під час обчислення ми отримали нуль сімдесят два. Ну, тобто дуже близьке значення. Так, тепер нам потрібно визначити оптичну силу лінзи. Одиничку я повинна розділити на те число у метрах, яке я отримала. нуль кома сімдесят два. Відкриваємо калькулятор. Одиничку я ділю на нуль сімдесят два і отримую один тридцять дев'ять діоптрій. Знаком плюс один кома тридцять дев'ять Д П Так, так, так. Д, П, Т, Р. Акуратненько дивіться, де ви вписуєте. Я б прорахувала перший експеримент. Точно так само ви повторите операції, взявши друге відстань, там у нас вже була вона менша, а більша ця відстань від е, лінзи до зображення, ніж від предмета до лінзи. Ви візьмете, обчислите, подивитеся, наскільки вони будуть відрізнятися, і обчислите оптичну силу лінзи. Тепер нам потрібно знати, а яка ж у нашому експерименті оптична сила лінзи? Ми бачимо, що взяли ми з вами нуль сімдесят п'ять. Значить, ми беремо одиничку, обране у вас отут одиничка, у мене конкретно обране нуль кома сімдесят п'ять, не забуваємо, що беремо це все у метрах. В результаті обчислюємо, який в нашому експерименті оптична сила один розділити на нуль сімдесят п'ять. І так, один тридцять три. А ми отримали з вами, давайте подивимося у першому експерименті, один тридцять дев'ять. Значить, ось оце істинне значення нашої лінзи, оптична сила лінзи, яку ми з вами використовуємо. А оце, наприклад, ось в першому варіанті один сімдесят дев'ять, один тридцять дев'ять, це у нас обчислене значення. І тепер ми можемо обчислити відносну похибку нашого вимірювання. Від одинички віднімаємо відношення де виміряне до де обчисленого. Обчислювали ми з вами ось отут, це те, що істинне значення, а виміряне те, що ми вимірювали довжини і потім тільки обчислювали. Зверніть увагу, отут при відніманні у вас може виникнути мінус, знак мінус. Але стоїть модуль. Цей знак мінус ми не враховуємо. Ми потім, яке б число ви отут не отримали, ви просто його множите на сто і записуєте дані, які ви будете обчислювати, і записуєте результат. Звертаю вашу увагу, відповіді більше ста бути ж не може. сто – це максимум, але там у вас повинно получитися не дуже велике. Дивіться, якщо тут у нас було один тридцять дев'ять, один кома тридцять дев'ять, а отут ми брали один кома тридцять три, отримали ось отут при обчисленні, то якщо ви отут поділите, у вас число буде, давайте вже обчислимо. Так, зброс один кома тридцять дев'ять я ділю на один кома тридцять три, отримую отакий результат, від нього віднімаю одиничку, раптом буде від'ємне число, ось кнопочка, яка знімає це від'ємне число, щоб воно вас не смущало. І можна навіть просто написати, що це чотири з половиною відсотка. Не забуваємо, чотири кома п'ять, тут обов'язково поставити відсотки. Після цього ви, як проробите другий експеримент, ви занесете дані в табличку, відстань D в першому варіанті і в другому, відстань F в першому варіанті і в другому, обчислена вами фокусна відстань, обчислена вами оптична сила лінзи. Після цього ви пишете висновок. Давайте подивимося, що ми пишемо у висновці. Проаналізуйте, порівняйте значення фокусної відстані, одержаної вами в різних дослідах, із значенням у програмі. Значення у програмі у мене конкретно стоїть нуль сімдесят п'ять сантиметрів або нуль сімдесят п'ять метра, а отримали ми з вами в першому випадку нуль сімдесят, що там було? три, по-моєму, і ще якесь число у вас буде. От і порівняєте, що у програмі ми взяли отаку фокусну відстань, а під час виконання лабораторної отримали таку і таку. Визначте оптичну силу лінзи за відомою фокусною відстанню, зазначеною у програмі. Вкажіть, у яких одиницях потрібно підставляти у формулу для обчислення D та порівняйте із значенням оптичної сили, отриманої у ході експерименту. Тобто ви обчислили, яка у вас оптична сила, знаючи, яку ви отут поставили, і порівняйте із тією, яку отримали під час досліду. Поясніть, у якої лінзи оптична сила є додатня, у якої лінзи вона від'ємна. Це вже пригадайте теорію. Ось таку лабораторну роботу ми з вами повинні виконати.